Вправа 948. Доведи, що два натуральних числа а і b мають таку властивість. Або а, або b, або а плюс b, або а мінус b ділиться на 3. Ну що ж, стартуємо. Я пропоную доводити таким чином. Давайте ми поділимо а і b на 3. Остача може бути від ділення або 0, або 1, або 2. В залежності від остач ми і будемо доводити, чи самі числа діляться на 3, чи їхня сума, чи різниця. Записуємо тоді остача від ділення на 3 чисел А і Б можуть бути або 0, або 1, або 2. Ну і в залежності від цих остач, які у нас від А і від Б, ми тоді доводимо, що у нас який із цих випадків доводиться. Ну, наприклад, пишемо перше. Якщо остача від А дорівнює 0, то, ну, якщо остача від ділення на 3 дорівнює 0, то число ділиться на 3. Пишемо, то А ділиться на 3. Є. Аналогічно, якщо остача від Б дорівнює 0, пишемо, якщо остача від Б дорівнює 0, то Б у нас ділиться на 3. Але остачі можуть бути і 1 і 1, можуть бути 1 і 2, ну, чисел А і Б різні. Давайте їх перебирати. Тоді пишемо третє. Якщо остача від А дорівнює одиниці і остача від b дорівнює одиниці, тоді А мінус Б буде мати остачу 0 і буде ділитись на 3. Тобто, якщо у нас остача від А дорівнює одиниці і остача від Б дорівнює одиниці, то нам треба від А відняти Б, ну або взагалі-то від більшого треба відняти менше. Ну і тоді різниця остач у нас буде дорівнювати нулю. Ну і це означає, що ця різниця у нас буде ділитися тоді на 3. Аналогічно пишемо четверте, якщо остача від А двійка і від Б двійка. Записуємо, якщо остача від А дорівнює 2 і остача від Б дорівнює 2, то або тоді А мінус Б буде мати остачу 0, остачу 0 і буде тоді А мінус Б ділитись на 3. Є. Ну і залишається випадок, коли, наприклад, А дорівнює одиниці, а Б дорівнює двойці, чи навпаки. Записуємо тоді п'яте. Якщо остача від А відділення на 3А дорівнює 1 і остача від Б дорівнює 2, Тоді сума А плюс Б, дивіться, ми одиничку в кінці додамо двієчку, разом буде трієчка. І тобто вона вже поділиться на 3, і остача у нас знов тоді А плюс Б буде мати остачу 0. І буде ділитись на 3. Ну і останнє, шосте, навпаки може бути. Якщо остача від А дорівнює 2 і остача від Б дорівнює 1, тоді знов таки А плюс Б, у нас в кінці остача 2 плюс остача 1 це буде трійка, і ця трійка вже буде ділитися на 3, ну і загальна остача у нас дорівнює 1. То А плюс Б буде мати остачу 0 і буде ділитись на 3. Ну і тоді ми можемо в кінці кінців написати, пишемо, отже, або А, або Б, або А плюс Б, або А мінус Б ділиться на 3. Ну що ж, ось таке завдання. До речі, це твердження не завжди вірне, воно невірне, коли А дорівнює Б, бо тоді різниця їхня дорівнює 0, а 0 не ділиться на 3. Тобто, наприклад, якщо А дорівнює одиниці і Б дорівнює одиниці, то у нас це твердження не буде вірним. Я це не писав, бо це буде доволі громістко. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.